Так, знову вирішив покататись. Сьогодні сонячно, точно можна. По манті не забуваємо про білети, 150 їх продано, з них 5 дівчат прийняли участь. Манта все з нею добре, їздю на роботу. Ну а вечором після роботи треба розвіятись. Тому почнемо з мотоцикла. Ну, смеркалось, ніч уже накатався. Ява, звісно, звісно, це ще ті емоції. Кайф, що тут скажеш. Тому добре, що вона в мене лишилась. Ці спогади, це все ностальгія, і можна зараз проїхатись, згадати, відчути знову. І це приємно. Тому якось так. Манта стоїть. Також комусь будуть емоції однозначно. Це я впевнений, що, ну, скажімо, специфічний автомобіль, та все ж по-своєму класний. Катаюся. Занесло в такий тунель з дерев. Завжди було подобалось їздити на такому шляху, де з обох сторон посадки. Взагалі катаюсь, все добре. В принципі, розійшовся. Я раніше не злазив з цього мотоцикла, а це щось нахлинуло. <laughs> Тому вже третій день тут без перестану носюсь, все заводиться, їде, все прям чітко зараз. З пол пинка. Тільки зажигання з восьмерки, ну, безконтактне, коротше.
Датчик Холла, тому завжди чхає, коли заводиш краник. В цілому так працює. Ну, виглядає бомбезно. Я прям <laughs> якось відійшов з цими машинами і забув про мотоцикли, про цей кайф. Ну, поїхав я, коротше, далі ловити вітер. Так, ну, кому машина попаде, не знаю. А ну, було б помічено, що температура від мотора і там радіатор пічки під, ну, прям під ЕБУ. Тому хочу їх змістити сюди до акумулятора, щоб зараз літо, жара, не знаю, як на ній активно їздитимуть, ні. Та все ж прибрати це місце жарке, щоб не було потім проблем з перегрівом ЕБУ. Тому зараз займусь. Перемістив, десь так виглядає. Як я вже казав, різати провода я не хочу, а тут печка, коротше, в салон не протягнеш короткі провода. Тому десь отак це все стоїть. Прикрутив. В цілому зараз запустимо, провіримо. Ну, тут лампочка чек, провод і паливний насос. Не спутаєш. Тому будуть на цьому місці. Однозначно тут не так жарко. Тому поживе тут, а якраз поїздю, поспостерігаю. Мало ли що буде. Тому зараз давайте просто заведемо, запевнимось, що все в порядку. Ану. Ну, в цілому порядок. Все, поки що буде так. Поїздю, поспостерігаю.